ADOS два – це методика діагностування аутизму та аутистичного спектру. Як проходить тестування? Батьки з дитиною приходять до психолога і все відбувається в кабінеті. Залежно від віку дитини йому пропонуються іграшки та з ним працює психолог, який провокує дитину на реакції різними способами. Залежно від реакції дитини, психолог робить висновки щодо прояву аутизму чи аутистичного спектру. Протягом тестування психолог також може працювати без іграшок, він може кликати дитину на ім'я і тощо, визивати в нього посмішку і оцінювати його реакцію на це. Що залежить від батьків? Батьки не повинні провокувати діяльність дитини навмисно, тобто, якщо летить бульбашка, то вони не повинні звертати увагу дитини на неї. Дитина сама повинна звернути на неї увагу або не звернути. Це і ураховується в результатах тестування. Також важливо розуміти, що батьки не повинні провокувати реакції дитини. Це може вплинути на результати тестування. Тестування може займати від сорока хвилин та більше ніж година, в залежності від того, як дитина виконує завдання, як вона адаптується в кабінеті. Результати тестування батьки отримують протягом одного-двох робочих днів, та вони можуть отримати його як в паперовому вигляді, так і на пошту. Результати тестування можуть бути підставою для звернення до невролога або психіатра для уточнення діагнозу. З собою не обов'язково брати якісь документи і обов'язково не брати якісь іграшки або предмети, до яких дуже прив'язана дитина. Якщо потрібна допомога або консультація з приводу тестування адос два, будь ласка, звертайтеся.